Виявляємо проблеми з ходовою. Як визначити проблему? Треба просто бути уважним. На амортизаторах з'явилися сліди мастила. При подоланні перешкод з ходової лунає стук. Перевіряємо амортизатори, опори, пиловики. Під час руху лунають стуки та рипіння, пошкоджено стабілізатори, пружини, сайлент-блоки. Автомобіль в поворотах завалюється на бік, прагне піти у занос. Винуваті важелі підвіски, опори амортизаторів, стабілізатори, підшипники. В повороті авто розхитується, перевіряємо амортизатори, ресори або стабілізатори. Деталі підвіски вібрують, зношено підшипники або гранати. Чуєте скрипіння? Перевіряйте амортизатори або втулки стабілізатора. Це не універсальні поради, але зазвичай в першу чергу винуваті саме ці деталі. Краще за все регулярно перевіряйте підвіску на С Т О, там вчасно визначать всі несправності.